Привіт усім! Сьогодні я поділюся з вами рецептом тоненьких млинців, які виходять просто казково красивими. Вони мають таку чудову мереживну текстуру з безліччю дірочок, яка робить їх неймовірно ароматними і смачними. Ці млинці такі тоненькі, що буквально тануть у роті, і я впевнена, що вони стануть вашим улюбленим сніданком. Я готую подвійну порцію, вам в рецепті укажу одну порцію. Отож, до борошна додаю сіль та цукор, всипаю ванільний цукор, додаю яйця, вливаю кисле молоко або кефір. Все гарненько розмішую до однорідності, щоб не було грудочок борошна. Розмішувати дуже легко, до речі. Тепер сюди всипаю соду, так як я додала кисле молоко, щоб погасити трохи кислоту. А далі вливаю крутий кип'яток, швиденько все перемішую та в останню чергу я додаю олію. Ще раз тісто перемішую, і воно готове. Можна смажити млинці. Сковорідку, до речі, я завжди змащую шматочком сала. Не знаю, мені так подобається і смажиться тоді все дуже гарно. Смажу млинці на гарно розігрітій сковорідці до золотистого кольору з обох сторін. Ось такі вони гарненькі в мене виходять. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви спробуєте приготувати ці млинці вдома. Не забувайте ділитися своїми враженнями в коментарях, ставити лайки, якщо вам сподобалося, і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Смачного і до зустрічі!